Всім привіт, друзі! Ви на каналі P K Show. І сьогодні в нас огляд електронного конструктору ZNATOK. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Приємного перегляду. Так, приходить в нас цей конструктор в отакій упаковці. Я вже, звичайно, пробував щось складати з цього конструктору. Ну, самий головний плюс, тут виходять такі плати, ну, такі, е, такі прилади, як і за допомогою пайки, ну тут не треба паяти. І тут його дуже легко все збирати, можна буквально там за дві хвилини зібрати новий проект. Так, відкривається це у нас ось так. Так. Зараз я буду показувати, дивитись інструкцію і казати, як це все діло називається. Десь тут щось у нас було. Ага. Зараз секунду найду. Так, ось. Так. Це у нас сонячна батарея, це зрозуміло. До сюди підключаються такі, ну, друтики. Отакими е, штучками воно прикріпляється, вони на отаких защолках кріпляться один до одного і кріпляться до цієї е, такої, ну, такої тип, типу плати, ну, пластини, щоб на ній збирати ваші проекти. Ну, ці такі е, кріпежі на два. Тут ось тільки шість штучок, такі на три, дві штучки і на один, чотири штучки. Це у нас електродвигун за таким вентилятором. Можна і без, можна і з вентилятором. Це у нас ось ручний генератор. Отак крутите і на оцих ось контактах добувається електрика. Так. І це у нас мультиметр. Така переключалка. Три режими. Лампа накалювання. Так. Це у нас світлодіод зелений, світлодіод червоний. Це вимикач, пищалка і транзистор. Так, давайте спробуємо зараз, тільки я коробку відкладу трішки.
Спробуємо зібрати щось по інструкції. Наприклад, що ми таке можемо тут зібрати? Ну ось. Залежність зусилля від навантаження. Беремо плату, пластину, ну пластину. Я привик вже називати макетна плата, ну, бо я на них паяю. Так. Беремо ручний генератор. Так, далі. Беремо отаку пластинку на три. До неї отак ось кріпимо лампу накалювання. Потім перемикач. Ось таким образом. Ні, це я неправильно прикріпив, тому що троєчка повинна бути тут. Потім пищалку беремо через одну також. І через одну вентилятор. Виходить він такою полоскою на всю пластинку по довжині. Тут у нас на два повинні бути. Ось так воно бере. Ось. На магнітиках. І прищолкається. На защолках і на. Подожди. А, ні, тут не на два відступ. Тут отак воно зразу йде. Ось так ось. Зразу. І також, цей також зразу. Тут у нас на три. А, ні, не на три. От у нас на два отак. Друга на два отак. І тоді отак по зверху. Це ми, якщо що, робили ось таку ось схему. Так, пробуємо. Так, у нас вимкнуто. О! Вентилятор закрутився. Лампа накалювання блимає. І пищалка пищить. Прикольно. Давайте тепер спробуємо щось самі зробити. Так, це я оставлю. О, ні, давайте поки що не самі. Давайте.
Ось. По інструкції. Ось так. Як вимір струму навантаження. Вимір, ой, вимір струму навантаження. Ось. Беремо це сюди. Далі. Вимикач. Лампа накалювання. До речі, правильно ж я називаю? Вона ж на лампа накалювання. Це не світлодіод, це лампа накалювання, скоріше всього. Ну, це не точно. Дуже легко його і швидко збирати. Він дуже гарно скріпляється між собою, ці детальки. Дуже гарно скріпляються. Так, і вентилятор. Сюди. Сюди. Хрясь. Ой, тут уже є. Сюди. І сюди. В якому положенні должен бути в останньому так. Ось стрілка пішла е, мультиметра вверх. Ну, от я також граю, ну, дуже-дуже-дуже. Тільки тут ще є мультиметр, і він показує. п'ять міліампер. Все. Давайте тепер спробуємо щось самі скласти. До речі, давайте зараз просто розглянемо саму інструкцію. В цій інструкції є дуже великий плюс. Давайте спочатку. Тут перед тим, як робити ті схеми, усе, е, о, усе е, пояснюється. Наприклад, електроніка оточує нас усюди. Це і сучасні автомобілі, і комп'ютери, і фотоапарати, і мобільні телефони. Список може бути дуже довгим. Але будь-який із цих пристроїв для своєї роботи вимагає напруги живлення. Крім того, вкрай бажано, ці, щоб ці джерела енергії не псували навколишнє середовище. Вивчено таких екологічно чистих джерел живлення і присвячений на даний набір із серії електронних конструкторів ZNATOK. Сподіваємося, що конструктор подарує вам радість та допоможе краще пізнати приголомшливий світ електроніки. Тут все. Для зручності тут правила, як треба стикувати ці деталі. Список деталей, малюнки, все, характеристики. Це позначення на е, платах справжніх для пайки, нові позначення. Так що це дуже е, важливо, щоб можна було орієнтуватися вже на справжніх е, платах, е, на схемах. Ви тут навчитеся на ця, такому конструкторі і будете вже орієнтуватися на справжніх схемах.
Так, також. Ось, енергія е, сонця. Сонячна батарея. Тут розказується сонячна батарея, панель. Увага, якщо ви використовуєте звичайну лампу розжарювання, то будьте обережні, так як вона нагрівається до дуже високих температур та можна отримати опік. Вімкнення світлодіода. До речі. О, це вже щось цікавеньке. Можна спробувати, до речі. Тут різне таке також. Електроспоживання музичної схеми. Залежність напруги від температури, залежність напруги від площі освітлення. Напруга холостого ходу сонячної батареї. Ну, таке, таке, таке. О, механічна енергія, ручний генератор. До речі, таке використовують для ламп у велосипедах, ось тут навіть намальовано. Що це таке? Ручний генератор. О, увага, при обертанні ручки генератор з даного набору рекомендуємо притримувати корпус генератора іншою рукою, щоб він не рухався по монтажній плиті. Ручку генератора бажано обертати рівномірно, без ривків. Так. Дуже, коротше, величенька така інструкція. Все. Далі. Ну і все. І ось малюнок самого набору. Тут в, в, в цілому шістдесят сторінок. Ну, якщо без набору, то п'ятдесят дев'ять, бо тут заключне слово, ZNATOK. Я, до речі, дуже собі такий е, хотів, тут дуже прикольний, він тут можна навіть... А пам'ятаєте випуск оцей у Фіксиках, що він е, піймав е, вора е, чи шоколадок, я точно не пам'ятаю, за допомогою конструктора такого електронного, тому я його собі дуже й хотів, ну це не такий, а це вже ось з датчиками, з різними, ось з трансформаторами, такою пищалкою якоюсь, дуже, до речі, цікаво, дуже-дуже. З датчиками, з різними. Так, з інструкцію все. Давайте зараз спробуємо зібрати просто те, що, таке щось таке своїми руками. Тут можна збирати також з усіма світлодіодами. Ось просто. Оберти вентилятора. Давайте пообертаємо так з усієї сторони. Мультиметр. З усієї метри також тут.
п'ять міліампер. Ну, все. Так, давайте спробуємо зібрати оту схему із світлодіодною панелью. Ну, якою сонячною панелью. Яка ось така схемка. Ось. Робочий стіл світлодіодів. Так, беремо ми. Такс. Потім. Такс. Потім світлодіод сюди. Ого. сто ом. Транзистор. Так. Що нам з нею зробити? Так, давайте почитаємо. Зберіть схему відповідно до малюнку. Перемикач мультиметра приведіть у положення нуль цілих п'ять десятих ампер. Так. Ой, що це не туди, це в другий бік. Середину. Да, правильно зробив. Замініть червоний світлодіод зеленим світлодіодом двадцять шість та проведіть вимір струму, порівняйте покази. Цей експеримент наочно покаже, що для світіння світлодіода дійсно потрібен дуже маленький струм. Давайте ми спробуємо, ось в мене є така лампа тут. Просто взяти, зарядити трішки і виключимо світло. Загориться чи не загориться? Зараз я включу лампу. Ось є. Ставимо. Ось якраз прямо сюди поставлю. Минутку почекаємо. Я зупиню запис. Так, уже видно результати. Світлодіод е, світиться. Давайте виключимо вже світло. О, бачите? Тепер не світиться. Давайте якось так треба продемонструвати, щоб вам також було видно. Ось. О, давайте я телефоном посвічу. Бо я сам побачив, а вам не показав. Ліхтарик. Свічу на плату. Ось бачите, світлодіод горить. Давайте трішки. Надіюсь, всім при... сподобалося відео. Дякую за перегляд.